Всім привіт! В нас неділя, ранок, і ми збираємось їхати гуляти. Зібрались з друзями, в них також маленька дитина, на місяць молодша за Ігнашика. От, і вирішили, що, мабуть, поїдемо в контактний зоопарк. <laughs> Ми, як завжди, запізнюємося. Якби ми не запізнювалися, це було б щось дуже-дуже дивне. Так, я е, так наче вже при параді, але ще в халаті, Ігната вже вдягла. Зараз дуже швидко п'ю чай, вдягаюсь і бігом-бігом-бігом біжим. Там такий туман на вулиці, мокро, вирішила нічого не робити на голові, шапку одягну і добре. <laughs> Так, все, я побігла, бо чоловік мене зараз приб'є, що ми і так не встигаємо, я тут ще знімаю. Так, і покажу вам подаруночки, які ми веземо Дані. Це книжечка ось така про машинки. Я таку Ігнату купувала, ще не дарувала. І ось таку саму хочу подарувати малючку, нашому другу маленькому. І такий ось пазл, де треба збирати твариночок. Ігнат таке любить. Там хлопчик на місяць нас молодше, ну, я думаю, що може вже і теж збирає, або буде збирати трошки пізніше. Ну і таку символі... символічну маленьку гоночку. Все. І смаколик зараз кину. От. І думаю, і думаю, непоганий подаруночок буде. Так, а це його машинка, яку ми забули в той раз, то треба її не забути в цей раз віддати.
Бісиш дитину.
А чи ти не в настрої, синок?
Просто
Та я йду, сину, я ж взуваюся, йду з тобою.
Кицька, мама йде, ну чого ти плачеш?
А з Дані будеш грати? Все, ти готов, скажи. Я готова, можемо їхати.
Не, мама, не.
Не знімати?
Не.
Ну, ладно. <laughs> Всі проти. Отже, ми приїхали в Звірополіс, це такий контактний зоопарк маленький. От, і нас тут одразу зустріли ось такі змії. До речі, я в перший раз тримала тут змію, перший раз у житті. Прикольне відчуття. Тут і кролики, там всякі козочки, ось такі ящерки, вони наче статуї. Навіть не розумієш, чи справжні вони, чи не справжні. Ігнату сподобались кізоньки, сподобались кролики, оце сурікати ось тут стоять, також сподобались. Ну, загалом, поки він їх годував, ми купували корм, там спеціальний для них. От поки він їх годував, то воно йому було цікаво. Потім, коли корм закінчився, він взагалі не розумів, що він тут робить, бо просто гладити, там їх якось тіскати йому не дуже подобалось, йому подобалось тільки їх годувати. Мені ж сподобалось все, я таке все люблю. Ну і знаєте, загалом, ну де моя дитинка ще побачить таких живих тваринок? Я наче і розумію, що всякі ці зоопарки це не дуже добре, от, але, ну таке, знаєте, завжди в мене двояке відчуття, коли я сюди приходжу, та в будь-який зоопарк, але, але нема нам де більше подивитись на тварин, на жаль. Тому Викручуємось, як можемо, так скажемо. Тут і лемури були, і єноти. Єноти також дуже прикольні. От, папуга величезний також був. Знаєте, все так чистенько, гарненько, тепленько. Я все-таки сподіваюся, що за ними тут доглядають, що їх не ображають, годують і що звірі тут задоволені. Так, як і ми, ті, хто їх відвідує. Коли ми на них дивимося, ми також получаємо дуже класні емоції і задоволення. Для мене взагалі ось такий вихід в світ – це найкраща перезагрузка, найкраща підзарядка моєї такої власної внутрішньої батарейки. Мені не треба відпочивати окремо від дитини або там від чоловіка. Я люблю відпочивати зі всіма отак разом, але щоб не вдома, а отак от змінювати картинку і кудись ходити. Це для мене найкращий відпочинок. Нам якийсь теж смаколик. Будеш їсти?
На.
Да? Ти вже зголоднів? Тобі звірі сподобались?
Ні.
Не сподобались? Пошли подивимося, що там. М? Що там? Ігнашик, тобі сподобались звірі?
Ні.
Не сподобались? І навіть зайки не сподобались?
На.
А Мімія сподобалась?
Ні.
Ні? Чи ти просто вже хочеш їсти?
Ні.
Не хочеш їсти?
На.
Але все-таки їсти вже хотіли всі, і малючки, і ми, то ми зайшли в львівський круасан, обожнюю цей заклад, в них зараз там різдвяне меню. От, обрала собі ось такий лате з соленою карамеллю, дуже люблю. От, а також там круасанчик різдвяний з бананами, з кремом. Всім зайшло, Ігнату також. Ігнат їв боби. То ми трохи перекусили і пішли далі гуляти тут по торговому центру. У них тут великий парк Гелексі, роз... парк Гелексі, парк розваг. Ось, ми тут ніде не катались, автомати не грали в цей раз, але Ігнату тут просто подобається бігати. А я взагалі, знаєте, коли попадаю е, в зону таких автоматів, е, мені треба забирати в мене карточку і кошельок, бо я би тут пограла на всьому і покаталась би на всьому. Мені так все це подобається, так все яскраво, шумить. Мені так весело там завжди, навіть просто ходити. А якби ще можна було грати, то взагалі було б клас. Ну, а Ігнату подобається, що тут кнопки, оці всі лампочки світяться. Весело було. І ось така тут ігрова зона. От, ми також сюди всередину, ну, всередину не заходили, бо то треба весь день на це витрачати. Отак декілька годин, то дуже мало. А загалом Ігнатик побачив машини і все. Ми тут зупинились на оцих машинках, червона, тут далі жовта, величезна. Я взагалі думала, що нам цю жовту доведеться додому забрати, бо він не хотів з неї вилазити. Це великий жовтий джип, це ж його мрія просто. Він так довго тут сидів всередині. От, ну, а мама стояла, все роздивлялась. Він е, Був згоден там <laughs> залишитися, мама каже, йди пока. Коротше, все нам дуже сподобалось, і, як завжди, я думаю, що треба частіше робити такі вилазки, всюди гуляти, виходити, не лінуватись. Улюбленіше те, що наша поїздка закінчилась ось так. <laughs> Ігнат тільки сів в машину, одразу спати. Все, втомилась дитинка моя. Приїхала четверта година якраз на виключення світла. Якраз у нас з четвертої до шостої не буде світла. Тому зараз швиденько, бо всі голодні, все грію, готую, а потім поділюсь з вами враженнями після цієї прогулянки. Ну, спойлер, спойлер мені сподобалось дуже, як завжди. Так, все, в нас вже е, ввімкнули світло, дві години не було. Ігнат спить без задніх ніг просто, <laughs> але треба вже йти його будити, інакше, якщо він зараз не, ну, не встане, то я буду до першої ночі потім з ним бігати. Ну, втомився він, знаєте, багато емоцій цього всього, то м- заснув. Е, що хотіла розказати, чому ми пішли саме в цей Звірополіс. Ми взагалі-то хотіли піти в контактний зоопарк, от якось про це розмовляли, але просто, ну, а тут раз вирішили, що пора зустрітись. І я така лежу, листаю в інстаграмі, а, ну, просто стрічку цю листаю, і воно ж мені рекламу дає. І раз реклама цього Звірополіса. От, і каже, відправте нам а, цей в Дірект сповіщення зі словом «єнот», і вам буде знижка. Я така, типа, о, ну добре, думаю, я ніколи ні в яких акціях таких всяких не приймаю участь, бо щось в них не вірю. Ну, думаю, ладно, добре. Коротше, відправляю я цього єнота, мені приходить, типа, лайк <laughs> на ваше повідомлення, все, дуже, дуже вам, типа, дякую. Я така сижу, думаю, да, Аня, ну ти, <laughs> коротше, єнот тут ти. <laughs> Типа, думаю, ну це ж понятно, що люди це роблять, щоб трошки підняти собі активність на сторінці. От, коли, знаєте, через хвилин п'ятнадцять приходить мені нове повідомлення від них, що покажете цю, типа, це повідомлення на касі і буде вам знижка десять відсотків. Я така, ну ладно, <laughs> вмовили. Ну і коротше, і тут я кажу, все, давайте підемо туди. Тим більше, що хотіли, тим більше, що тепер у нас є знижка десять відсотків. Отак ось на халяву мама зекономила гроші. Написала чоловіку, кажу, бачиш, яка я в тебе економна, так що тепер точно поїхали, бо його ж, як завжди, треба довго вмовляти. Ну, і зі всієї нашої команди я найсміливіша там виявилась, то я вперше тримала змію. Вони, до речі, цих маленьких змійок дають, Тримати. І у того пітона жовтого також можна було. Ну, мені було його шкода. І ще сказала, він шістнадцять кілограмів важить. Ну, це взагалі тягнути е, тваринку заради того, щоб я її потримала. Ну, ні, ну це для мене вже бред. От, це я не хотіла. А цю маленьку вона мені дала, нас фоткали з нею. Я зараз вам покажу, до речі, е, фотку. Класно. І цей... І, знаєте, я чомусь думала, що всі ж кажуть, що це рептилії, це все вони холодні, а вона така тепла. Може, вона від лампи там нагрілася. Змійка така прикольна, і вона такий язичок чик-чик-чик-чик постійно е, висовувала. Я їм кажу, така, ви впевнені, що вона мене не вкусить? Ой, ну, коротше, а, прикольно. Оце да. Але ящірку щось я не стала брати. А на... А Ігнат взагалі не зрозумів, що ящірки, ну, типу, вони не рухаються, то він взагалі не зрозумів, що то таке. От, але козочки-кролики, оце все, то йому сподобалось. Так, зараз покажу вам, який магнітик ми купили. В цих ігрових кімнатах, оце в цьому зоопарку, вони завжди там є фотограф, який оце бігає, всіх фоткає. Ой, я... мені не можна таке, бо я потім завжди хочу фотку. Хоча я зробила сто п'ятдесят тисяч фоток, відео. Ну, ви розумієте, що я там, ну, з телефоном бігала постійно. Аня, навіщо тобі ще цей магніт? Ні, мені треба. Ну, дивіться, які прикольні. Ну, як я могла їх не взяти? Хоча я нафоткала по якості набагато краще, ніж оце, але тут ми втрьох. Ой, відсвічую. Тут ми втрьох. У нас взагалі таких фоток немає, щоб ми були втрьох. І я тут тримаю змію. Бачите? Ну, що це, не вау? Ось таку тримала. Я в шоці просто. Думаю, так, все, ні, мені треба така фотка, тому що, ну, поки я її тримала, нас то ніхто не фоткав, а от дівчина-фотограф нас сфоткала. І оцякий ще там маленький був. Тут вже чоловік Ігнат і кролик. Ой, ну, коротше, то взяли той, оцей і оцей. <laughs> І нашик такий сам, як кролик. Клас. Загалом, оце, звісно, дуже дорого. От, але я, знаєте, ну, все одно це на згадку. Коротше, оця фотка, де ми втрьох, мені подобається дуже. Все. Так що гроші то не головне. Зараз швиденько покажу вам подаруночки, які друзі наші Ігнашику подарували. Це пальчикові фарби. Ось такі. Я, до речі, постійно дивлюсь, коли реклама мені з'являється цих пальчикових фарб. Думаю, о, треба взяти, треба взяти. І тут нам Аня подарувала. Мою цю подружку також звуть Аня. Аня і Валера. Дуже вам дякую, хоча ви і не дивитесь мої відео. Так, е- тут, коротше, ось такі е, кольори окремо. От, потім е, дерев'яні такі штучки, ну, це штампи ставити. Ну, загалом, в общем, мабуть, е, хтось вже купував таке, знаєте, що це таке. Прикольна штука. Єдине, що я трошечки оце не зрозуміла, що воно в пакеті. Ну, виходить, що ти відкриваєш і все, да? Якби, якщо ти її не використав, то викинув. Ну, ладно, будемо по одному відкривати і малювати не одразу всіма, а Ну, якимось одним кольором, а потім іншим, а потім ще. Там, до речі, ще отакі очі лежать в комплекті, можна клеїти. Я, до речі, так і не зробила своїй дитині цей, о боже, так і не зробила своїй дитині відбитки не ручки, не ніжки, то, може, оце ці пальчикові фарби якраз буде привід це зробити. Так і в альбомі його не зробила. Да, вже, вже в нього ручка побільше, ніж була при народженні, ну нічого. Так, треба зробити. І ось такий сортер ще вони нам подарували. Ми вже все вскрили, бо Ігнат не міг терпіти, все повідкривав. От, сортер з букв. Ми, я поки не вчу Ігната буквам. Ну, я трохи не бачу смисла в два роки вчити букви, тому що для чого вони? <laughs> Для чого йому знати букви? Ну, знати цифри, знати тварин ще ладно. Для чого знати букви? Так, ладно, не про це. Класний сортер. Ігнату буде дуже корисно вчитись підбирати і вставляти. Плюс кольори. Він дуже любить називати зараз кольори, це наша зараз любов. От, тому там жовтий, синій, ну всі, що він знає, він тут, в принципі, вже знає всі е, кольори. А, так, то буде також е, гратись. Прикольно. Я вам зараз, до речі, ставлю відео, як Ігнат цим грає. Я для Ані знімала, то зараз покажу і вам. Він, в принципі, одразу зрозумів, як грати в цю гру зараз.
Все.
Отак можна грати?
Да.
А як машинка ще їздить, покажи. Ігнат трохи неправильно зрозумів, як грати в букви. Але дуже дякуємо. Гонка їздить просто чудово. А ще він букви возить в цій. В гонках можна возити букви. Клас, скажи, клас. Дуже дякую.
А ще чоловік.
Чоловіку вчора на роботі дали подаруночок. Ось такий. Ну, дитячий подарунок з цукерками. Загалом я знаю, що до трьох років не дають, не на всіх підприємствах. Ну от їм <laughs> якось повезло, і в тому році нам давали. То взагалі було неочікувано. І в цьому році, ну в цьому я вже трошки чекала, бо в тому ж давали. От, і, звісно, Ігнат такі цукерки ще не їсть, але ж в нього є мама і тато, <laughs> які дуже люблять солодке. Ось такий подарунок. Я чомусь спочатку думала, що він рошенівський. Ні. Тут всякі асорті із цукерок, і потім там можна щось з цих коробочок он зліпити, якихось пінгвінчиків, ще вон щось. Ну, то подивимося потім. Я щось таке не зрозуміла, як то зробити. От, і в кожному цукерки різних фірм. Тут є і Рошен, і ця, як їх, Лукас. Ну, коротше, приємно. Загалом, мені все одно, що тут буде. <clears throat> Я всі цукерочки люблю. От. Ну, а Ігнату, а Ігнату ще рано. Він вчора так косився на цю коробку, але ж, ну, нема що йому тут дати, бо тут все шоколадне, ну, таке дуже-дуже-дуже солодке. Тому, тому чоловік йому приніс Боба, а нам отак. Ще на Чорну п'ятницю в Епіцентрі були класні знижки на Лего.
Там п'ятдесят відсотків були. Да, реально по п'ятдесят відсотків. То ми теж взяли коробочку. Е, шкода, що на Лего, на Лего Дупло, це зовсім для малючків, не було знижки, тільки на доросле. Ну, ми там вибрали на чотири плюс рочки. Ну, Ігнату все одно рано збирати, він, понятно, не зібра... ну, не збирає сам, але ми йому зібрали, він їм грає. Зараз покажу, таке прикольне. Ага, покажу поки тільки коробку, бо Ігнат спить з цією машинкою, бо вона ж нова. Ось таке. Ось такий наборчик, бачите, чотири плюс написано. Ну, <clears throat> тут, да, тут дрібні детальки, ну, наче він їх не їсть, в нос вже не запихує. От, то, ну, він, скоріш за все, день-два їх просто загубить. Там ось така машинка в наборі йде, ось така жінка, як Ігнат каже, жінка. Потім оце, оцей островочок там є з пальмою, оцей цей рятувальник в жилеті, і собачка, і кісточка з тарілочкою. Коротше. Ну, головне, що тут є машинка, тому ми, в принципі, цей комплектик і взяли, наборчик. От, одразу все зібрали, вже банан, здається, загубили. А, ось тут показано, до речі, от все, що є в наборі. А саму машинку зараз покажу, Ігнат прокинеться, буде гратись, то поки вона ще жива. От, е, тому е, прикольне, прикольне це Лего, і мені хтось з дівчаток писав в коментарях, що дитина такого ж віку, як наш Ігнат, грається цим Лего Дупло, там, де екскаватор і вантажівочка. Я подивилась, да, реально класний комплект. комплект. А, от, е, Ігнат би таким також грався, і пожежна машина мені ще подобається, там теж класний наборчик. Тому щось з цього найближчим часом, ну там на Новий рік, можливо, купимо. Ну, загалом, найближчим часом щось таке купимо. Бо чоловіку сподобалось збирати, <laughs> Ігнату наче сподобалось грати, ну, а мені сподобалось збирати. Тому що я вчора ввечері повзала і шукала це морозиво і банани. Банан. <laughs> Так що скоро я буду шукати там ще собачку, кісточку і все таке. От, але прикольно, да, прикольно. А ми сьогодні з Ігнатом вже не діставали коробку. Ми ж так поспішали зранку. Ми на ліжко не застелили, нічого. Ігнашик, ну що, йдемо?
Да.
Ой, можливо, там щось є. Давай тільки дуже швидко, бо холодно, да? А ну дивимося. Опа! Стоїть, чекає. Так, зараз мама витягне і будемо дивитись. А що там? А що там таке, да?
А такі
Цікаво?
Да.
Давай дивитись.
А що?
А давай, розв'язуй. Отак, молодець. Сам-сам, скажи, вмію. Ніхто вже не допомагає, вже знаю як. Ух ти, щось там тарахтить.
Ух ти! Схоже на гонку. <laughs> І все. І ще заглянув, да? Може, там ще щось дали. Ух ти, гонка! Це була сама дешева моя покупка, ця гонка. Я ще не очікувала, що вона такого розміру гігантського.
Ойоки.
А як? А отак їхати вперед, так? Отакі. Ну, трохи пограємось. Такої в нас в колекції нема, правда? Ой, то пакет, то пакет. Так, все, гоночку розпакували. Давай хоч трошки приберемось, дитина моя. Вчора Ігнат ходив в кофті від піжами, а сьогодні кричить штані. Штані хоче одягати, так? З Мікі. Штани з Мікі? Ну, і ось, до речі, машинка, яка була в Лего. Ось така вона. Тут дядя сидить. Потім тут така м, скринька. Вона відкривається. І там всередині щось лежить, да? Да.
Ось вода.
А що там? А там морозиво маленьке, да? І дядя такий маленький, гарненький.
І от такі вода.
І отака тепер в тебе гонка і така. Треба ж мати різні, правильно? А тут теж дядя?
Отакі дай.
Да, тут теж дядя. Все, супер, будемо гратись.
Іра.
<laughs> Врізалась?
Іра.
А їде, їде, так, <laughs> ще й їде сама. Ну це взагалі, ну це не гонка.
Ой.
Що таке?
А може.
Врізалась?
Може. А може.
Так, розбудила Ігната, зараз будемо намагатись вечеряти. Він останнім часом такий їдок, що просто, так їсть, що просто жах. Ой, е- але ладно. А ще, знаєте, я зрозуміла, що сьогодні вже неділя вечір, і мені до сих пір не прийшло повідомлення про мою посилочку, яку я чекаю з, е- з кульками і там ще з декораціями на Ігнашкін день народження. Я щось трохи вже реально нервую. Ой, залишилось два дні.
Оце всем вся.
Так. І я сподіваюся, нова пошта нас не підведе. Да, Ігнат?
І коки.
І ще курки хочеш? Зараз будемо їсти. Все, ми будемо вечеряти, з вами прощаємось до завтра. Мабуть, цей вложик вийшов коротенький, але, ну, як є. Все, Ігнашик, маши пока. Пока! <laughs> Все, всім до завтра. Дякую, що дивитесь. І, як завжди, сподіваюся, що вам з нами цікаво. Бувайте. Слухайте, я тільки знімаю про те, що мені не прийшло повідомлення, і мені отут зверху на екрані висвічує Укрпошта, вам, на вас чекає посилка. Я в шокі просто. Це магія. Все, все прийшло. Клас, клас, клас.
Все, ма, баки. Ма, баки.
Кого нема баки?
Я.
Все.
Нема, нема якихось баки, але я дуже задоволена.
Все.
Все на місці, завтра все заберемо і вчасно все прикрасимо.
Все. Собаки нема.
Все тепер точно бувайте.
Все. Все.
А, собаки нема?
На.
А, це собаки з Лего нема. Та вона є, вона ось там. А, ні, це знаєте, які собаки? Це у нас сусіди зверху. Вчора в них собаки гавкали, і сьогодні собачки там гавкають. Ну, Ігнату, в принципі, подобається. Так, все, давайте, бувайте, до завтра.
Улюбся.
Будемо все це розповідати вам вже завтра.